Більшість випадків загибелі людей реєструється на водоймах області, не обладнаних для купання, а саме це кар'єри, річки та озера, на яких відсутні рятувальні пости.
Відпочиваючих тисячі, а офіційних пляжів всього сім. Така ситуація склалася сьогодні на Хмельниччині. Ідеальний пляж – це водойма з обстеженим дном, позначена буями, за межі яких запливати не можна, та обов'язковим чергуванням рятувальників. От якраз із цим в багатьох районах не склалося. Найкритичніша ситуація нині на Ізяславщині, де протікає річка Горинь, відома своєю швидкою течією. Вже другий рік поспіль ця місцевість утримує сумне лідерство за кількістю загиблих на воді. Водночас штат працівників на тамтешній рятувальній станції цьогоріч скоротився вдвічі.
Штатну чисельність працівників скорочено із семи і п'яти осіб до трьох. Враховуючи, що в минулому році на території, на території Ізяславського району найбільша кількість загиблих на воді громадян – це десять осіб, а це і чотирнадцять відсотків від загальної кількості загиблих на воді в області, а з початку дві тисячі одинадцятого року три особи, двадцять п'ять відсотків від загальної кількості, керівництво обласної державної адміністрації вкрай стурбовано прийнятим рішенням щодо зменшення чисельності працівників станції та розгляду питання щодо її ліквідації.
Схожа ситуація і у Старокостянтинові. Днями там на річці Случ загинула дитина. Місцева влада зобов'язалася обладнати тамтешній пляж і офіційно презентувати його аж першого липня. В обласних посадовців такі темпи викликають занепокоєння. Мовляв, до липня треба подбати про те, щоб містяни не лізли у воду.
Я би хотів чути такі слова. Значить, буде забезпечено патрулювання міліції – раз, рятувальна служба буде працювати – два, буде чергування до двадцяти трьох нуль нуль, двадцяти чотирьох, коли саме вони у вас будуть гуляти і хочуть покупатися, і це буде забезпечено.
Самі собі вороги, відпочиваючи, часто підписують собі вирок, нехтуючи елементарними правилами безпеки на воді. Наприклад, купаються у нетверезому стані або запливають далеко від берега.
Основними причинами загибелі людей на воді є необережність під час купання в необладнаних місцях – це сорок вісім і п'ять відсотка, вживання алкоголю під час відпочинку поблизу води – двадцять один і п'ять відсотка, нещасні випадки під час риби – сім і один відсоток, інші випадки – двадцять три відсотки. І переважно найбільша загибель людей – це приходить на суботу-неділю.
Спеціальні місця для купання і відпочинку сьогодні не облаштовані, зокрема у Білогірському, Деражнянському, Ярмолинецькому та Хмельницькому районах. Тим часом, за статистикою, купання саме у невеличких і, на перший погляд, безпечних ставках стає для багатьох останнім. Світлана Русіна, Олександр Галянт для Подільської панорами.